Всім привіт, друзі! З вами я, Кібер 50К, і сьогодні я буду грати в Super Bear Adventure. Я ніколи не грав на відос. Може, якщо у мене щось з голосом не так, повірте, в мене чогось болить язик. Сьогодні я пройду декілька босів. Я пройшов цю гру, але я не можу пройти той дурацький паркур. <coughs> Ладно, давайте заходимо. Ви думаєте, стоп, а що звуки Бравла? Це Санечка грає в Бравл, так?
Так, я топ-1 зайняв на своїй карті.
Чому воно все так довго грузиться, коротше?
Я не знаю, кібер. Що.
Ок, я повернусь. А, ні, я не буду повертатись. Коротше, я люблю робити тако, щоб скоротити путь. Ви так поняли, я профік. Дивіться, вулик в мене пройде. Я пройшов вулик, а зараз я пройду черепаху в.
А я?
Ні, мені треба скоротити.
Я програв. Я топ-8 зайняв. Я восьме місце зайняв.
Останнім часом я дуже багато граю в Super Bear Adventure.
Ну.
Ну, це не знаю. Окей, ми зараз пройдемо ще одного боса.
За кого ж мені зіграти? О, зіграю.
Сань, бери кольта.
Я за Бібі зіграю.
Оп.
Так, це який режим? Оцей режим, думаю, ідеальний для Бібі.
Блін, мене ще лагає.
Я знаю, яка карта.
Сань, може бути потихіше, я відео знімаю. Коротше, добре.
Знаю.
Давайте заходимо поки що сюди.
А це не ідеальна карта для Бібі.
Ох, блін, черепаший голем. Я цього медведя вже спас. Як ви поняли, я цю гру вообще пройшов на легку. Це дуже легка гра, але я просто
Піду спамі.
колись не міг пройти вулик просто.
Пішли.
Тут дуже легко. Просто черепахоград це супер легке. Оп, беремо. Я так профік просто.
О, Бонні, Бонні, Бонні.
А, блін. Та, я геймер. Я геймер.
Ну, давай, иди сюда, лянь.
Коротше, ключик. І перший бос у нас пройдений. Добре, яка наступна локація?
Де там?
А, це точно.
Там де?
Це у нас.
Я тебе запам'ятав, я піду не захищу.
О, блін. Сніжна чи як то. Коротше, сніжна долина. Коли я буду в сніжній долині, я вам передзвоню.
Ми вбили?
Для вас це секунда, а для мене вічність. Хлопці, хлопці. Коротше, зараз ми йдемо до того.
Там Драко, Фінкс і Бібі. Але головне, щоб
Не звертайте на це уваги. Окей.
Драко зелена, та.
Будь ласка, напишіть мені в коментах, де ще один медвідь в сніжній долині.
Драко, нюхай бабрако. Все, нема там Драко, Драко нюхнув.
Просто я не знаю, чисто.
Так, Бібі нюхать бобри.
Коротше, рекламочка, так?
Бібі вбила Бібі.
Почекайте.
Ми програємо.
Ну що ж, хлопці, я, коротше, зараз в сніжній долині. І це саме час піти і пройти боса Єті.
Так.
Оп, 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 оп.
Та пройде.
Щоб ви розуміли, цей бос складний. Щоб ви зараз розуміли.
Пройде, пройде.
Ну так, для новачків це, напевно, дуже складний бос, але я зараз профік, як ви поняли. Але це реально. Тут треба просто. Оп-оп, все.
Пройде.
Пока. Нюхай бебру. О, о, ху.
Ні, ми програли.
У, є. Ей, челік, челік.
Він кубок.
Заховай снаряд.
Ну що, за да.
О, блін. О-о-о-о. Ой, блін.
Який?
У.
О, 20 блінгів випало, клас.
Блін, в мене прилипло оце от від яблука, і тепер складніше грати буде.
Що?
Коротше, я її перед цим їв яблука, і в мене щось лишилось на руках.
Так.
Опа, опа, оп. Нате. Нюхай бебру. Оу. Я походу.
Я буду грати зараз за Я буду грати за поку зачистку.
А ні, я зараз не понюхав.
У мене на поку є квест.
Окей. Пив. Та блін, давай, уже давай, щоб я тебе вдарив.
Я квест. О, там Бібі!
Хоч би це останній удар.
Там Бібі зараз.
Фух, все.
Там
Ми перемогли його. Дивіться, а це його ми маємо перемагати в самому кінці.
Ну що, ну що? Вона вбили.
Так, добре, поки що нам треба освободити оцього от медведика. Оп, бачите?
Ладно, зараз я золотий час. Ладно, і повернусь до вас. Коротше, пацани, зараз у нас, коротше, я зараз зайшов. І в мене, типу, загружається бімотепська пустиня. Я просто, напевно, того боса на ізі пройду. Напевно. Напевно. Просто це реально складно. Ладно, я поки що повернусь до вас потім. Хлопці, хлопці.
Нам треба тепер одного.
Коротше, зараз я в лабіринті.
Є.
І може скоро дойду до того.
Угу. Кібер.
Угу.
До того йде.
Все, давайте. Ми дійшли до боса.
Угу.
І це, напевно, буде складно, бо бос
А ти до якого боса дійшов?
то стража.
Ну, скажу.
І це буде останній бос.
А, це останній бос.
А чого?
А ти на того ящера наступив?
Ти я думав, треба буде вдаляти.
Ні, тебе просто наступити на того чувака і все.
Давай, челік, челік, челік.
Так, тут пем.
Цей челік може бути складним. Давай, давай, іди сюди, іди сюди. Нюхай бебру.
Є.
Нюхай бебру. Куда ти йдеш? Куда йдеш, я сказав? Додому. Оу. Челік, челік, челік.
Вон так.
Ой. Щоб ви розуміли, в мене зараз одне хп. І я маю. Нюхай бе. Ну. Я, походу, зараз понюхаю.
Хилюю.
Але нічого. Просто на чилі чи на розслабоні чи б'є.
Я на чилі, на розслабони, я не спишу лемону моли.
Оп! Є. І останній раз мені лишилось його вдарити. Це кінець відоса. Блін.
Знову вийди.
Мені потім ще цей відос і монтувати. У мене монтаж. Просто мій монтаж. Чисто я. Блін, мені після цього треба відео монтувати. Чисто мій монтаж. Збільшує екран і все. Оп! О, все, ми перемогли його. Це у нас був останній бос.
Так.
І
Я пройшов.
хоч би це було золоте. Блін, це.
З нами Пайпер.
Це не золоте, блін. Коротше, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока.